У Коломиї подорожчали маршрутки. Для більшості жителів міста це не стало несподіванкою, проте багатьом таки доведеться економити на поїздках.
Сталося те, про що говорили більше як півроку, сьогодні вступає в дію. З 6 ранку і до 10 вечора за проїзд у міському транспорті вам доведеться заплатити 3 гривні. Якщо ж ви будете їхати з 10 і до 12 вечора, то тоді на гривню більше. Коломияни, що користуються міським транспортом, кажуть, ціни ростуть абсолютно на все. На місці залишаються тільки зарплати і пенсії. Втім, аж надто обурених ми не зустріли. Терплячі українці готові перечекати економічні негаразди в країні та місті. Жартують, частіше ходитимуть пішки.
Це дуже погано. Через те, що зарплат немає, робіт немає, а зарплати піднімають на все. Так само, як підняли на солярку, на бензину, на все.
Ну, я бачу, ви вирішили пішки йти.
А я вирішив пішки йти, бо лише якщо машину продав.
Дешево і здорово. До побачення.
До побачення.
Так, в середньо 15-10 гривень в день витрачається.
Серед тих, кого ми зустріли на автостанції, більша половина пільговики. Деякі навіть не знали, що від сьогодні проїзд подорожчав на гривню.
Я ще не знаю, що підняли, то я не можу сказати. Треба миритися з тим, як є. Ми не можемо своєї держави поміняти, доки вона сама нам не поміняє нічого.
Ну, на мій бюджет не вплине, бо я їжджу безкоштовно, я працюю в автопарку і це. А в принципі це мало би вплинути, це набагато.
А мені все одно, я і так задурно їжджу.
Таких, що їздять безкоштовно, тобто пасажирів-пільговиків, всього 26 категорій або 12 тисяч містян, розповідає заступник міського голови Володимир Тарновецький. Вони мають право на безкоштовний проїзд у будь-який час.
Ніяких обмежень в часових рамках щодо проїзду немає. Тобто всі пільгові категорії, а їх у нас в Коломиї більше 26, ні, 26 категорій, мають право їздити нашими міськими автобусами.
Щодня із Коломийського АТП на маршрут виїжджають 12 міських автобусів. Це двійка, трійка та дванадцятка. Тут, кажуть, підняття тарифів суттєво не вплине на ситуацію.
Ну, як такого аж дуже сильного покращення, значить, ми не будемо мати відчутно, але це дасть змогу хоча б принаймні, розумієте, підвищити заробітну плату водіям, які працюють в межах міста, тому що тарифи на примісті ще поки що ще з ними не вирішено. От, покращити умови праці, значить, нами обговорилось питання на засідання, значить, розширене було засідання правління спостережної ради про перехід на уніформу.
За словами В'ячеслава Остапи, додаткові кошти підуть і на поновлення автопарку автобусами. До слова, на них ціна також щоразу зростає.
Автобуси ці вони надзвичайно дорогі і Якщо вони коштували в межах, значить, 350-400 тисяч, то вони зараз вже перевалили, досягають майже до 700 тисяч гривень.
Востаннє тарифи на міський транспорт у Коломиї переглядали ще у 2011-му. Згідно із рішенням виконкому, віднині протягом дня проїзд коштуватиме 3 гривні, з 9 до 10 вечора – 4, а після 22-ї – 5 гривень. Діти дошкільного віку можуть їздити безкоштовно. Для школярів із 1 вересня до 1 червня, крім вихідних днів, вартість проїзду складатиме 1,5 гривні. Тарифи пройшли усі відповідні процедури та узгоджені із самими перевізниками, кажуть у ратуші.
Ну, у нас курсує по місту щодня 39 автобусів. Серед них і ВАТ АТП, і приватники. Ну, ВАТ АТП у нас на ринку приблизно займає коло 20%, 80% це є приватні перевізники.
В середньому один міський автобус в день перевозить 600-800 пасажирів. Чи буде ціна на транспортні послуги знову зростати, у міській раді наразі не знають. Але як і влада, так і пересічні коломияни сподіваються, що ситуація в країні все-таки стабілізується і жити та їздити у маршрутках стане дешевше.